Вітаю всіх на пасіці в яру. Бажаю миру, здоров'я, сімейного благополуччя. У нас іде взяточок соняшнику, бджолки працюють, активно працюють. І ми сьогодні поговоримо про таку тему, як ізоляція. Ізоляція маток. Звичайно, хочеться подякувати тим, які багато років віддали цій справі ізоляції, які відшліфували і діляться з нами. У мене є товариш, який ділиться, дякую йому. Є такий у нас, можна сказати, професор Малихін, який відшліфував цю ізоляцію. А нам залишається тільки користуватися їхніми плодами. Але як би там не було, ми маємо на собі. Малихін, він вже професіонал, другий, а треба попробувати на своїх пасіках ізолювати маток. От я цього року попробував ізолювати і мені сподобалося. Збільшилась товарний мед, звичайно, я не всю пасіку. Я вже ставав на ці граблі, коли щось нове впроваджуєш у свою пасіку. Я на пару вуликів, там на 5-6, і цього року попробую в зиму. Є ось у мене, зараз подивимося, вулик. Це цей 106-й. Що показала ізоляція по меду. Ось я ізолюю в такі кліточки. Доступ маток. І планую ось отакі кліточки, які буду пускати у зиму. Ось ця сім'я, я її вже ізолірую другий раз. Перший раз я її закрив на ріпак, вона захопила акацію, потім я її випустив і 20 днів назад, вона вже 20 днів чи 18, не пам'ятаю, треба подивитися в зошит, скільки, коли я її закрив, ну неважливо. Вона вже сидить десь майже 20 днів в ізоляторі. Що я планую з такою сім'єю зробити? Я планую зараз відкачати від неї мед, бо дивлюся, що вона була в мене стартером. Не дуже хорошо вони прийняли половину. Можливо, то, що немає відкритого розплоду, не знаю, які причина, бо це сім'я лідер. І я хотів, щоб хороша сім'я стартанула в прививочку. Ну, що є, то є. Може, чим менше, тим будуть кращі матки. Далі я її зараз прокачаю, дам їй 5-6 днів, щоб вони ще щось піднесли. Почистили ці відкачані рамки і випустю її на місяць.
На місяць її випущу і закрию її десь у вересні. Ну, побачу по розплоду. Якщо буде за 4-5 рамок розплоду, закрию її ще в серпні. Якщо ні, то дам ще чуть-чуть, щоб вона розплід підняв. Збільшився розплід. І закрию її і випустю вже аж у березні або з першим приносом пилку, залежно від ситуації. Зараз побачимо, що вона нам принесла. Гляньте, які важкі рамочки. Раз. Два. Якщо я не помиляюсь, ця сім'я вже дала більше 20 рамок. Три. Чотири. Чотири, чотири. Чотири, п'ять залита. Залита, но не печатана. П'ять. Ух, це важка. Шість. Шість. Сім. От я поклав ізолятор такий, щоб вони його заробили. Ну, він теж майже залитий. Оцей ізолятор, який вона буде йти в зиму цим ізолятором. Ну, можна считати, що так, 6, 7, 8. 8. 9. 9, 9, 9.
Маточка в цій кліточці сидить. Бачите, бджолки набилися до неї, говоримо, дивлюся, там є міточка, бджоли, маточка жива. Ідіть, дівчатка, так. Ця пуста, але вже дивлюся, це вчора замість прививки поставив цю рамочку. Вже дивлюся, є набризк. Значить, взяточок якийсь у нас йде. Так. Так. 10. 10, да, 10. 10. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11 уже. І дивимося, що тут. Ого! Ей, 12, нема вже куди її туди класти. Так. 12. Дивимося ще. 13. 13 рамочок, це зараз я відкачаю. І 5, 5 чи може навіть 6 лишу. І лишу ці сім'ї, щоб були в зиму. Це тут трошки акація лишав, різнотрав'я. 5 рамочок лишу, оце остальне відкачаємо. Так. Все, зараз відберемо ці рамочки. Все, зроби паузу. До речі, це 125-та лінія від Стрільчука, українська степова. Вона у нас лідер по медоносу. І, як бачите, і по миролюбності вона теж непогана бджілочка. Ось. Бачимо, що ми качаємо мед, струшуємо, зробили віконечко таке, дивіться.
Ось так. Роби паузу. Ще подивимося одну сім'ю. Ану, дівчатка, дасте нам подивитися, ану ховайтеся. Бо ми маємо від вас забирати мед. Да. То була 125-та від Стрільчука, це наша місцева. Зараз, от бачите, маточка сидить в кліточці. Побачимо, що вони нам ці принесли. Все, дивимося. Не знаю, може, ця сім'я слабше принесла, ну дивимося. Залита, але не печатана. Раз. Два. Біля матки був розплід. Розплід ось вийшов, пуста. Значить, ще тут. Так, дивимося, маточка жива. Жива. І треба, щоб вона на сонці не була. Щоб вона не була на сонці. Тут теж розплід вийшов. Починають заливати. Два, три. Чотири. Розплід вийшов, отут вже залили, вся залита. Залита. П'ять. Вже розплоду нема, значить, тут вже сидить більше. П'ять. Шість. Шість. Сім. Так, маточку поставити в тіньочок. Шість. Ну, дівчатка, дайте нам цей мед забрати. От наша й місцева. Вісім. Ей. Дев'ять. Дев'ять. І дивимося, щось їм лишити. Все забирати нема як.
Дивимося тут. 9. Ого, оце рамочка.
Кажи.
10.
Кажи.
Ось рамочка, дивіться, ну, важковата. Ого. Ця рамочка піде їм. 10, 11, 12. Це вони 12 принесли і дві я лишав їм, кажеться, акації, щоб їм щось було їхнього меду. От 12 рамок. От місцева, ну, чуть слабше спрацювала від Стрільчука, ну майже на рівні. По агресивності вона навіть його переважає. Тут можна лягати, ось вулик. Звичайно, є сім'ї, які, особливо з покупних маток, які я повірив. Я просто щоб відкрив і вже б утік. Сьогодні дружину єлі впросив, щоб вона мене зняла, бо вона бачить, які там є монстри страшні. Якби всі такі були, то навіть не треба, тут можна в шортах і в майці працювати. Тут ось тут дуже була зла, то я вдів шляпу. Ми поміняли тут маточку, маточка вже працює. Я думаю, що і бджоли зміняться, і будуть. Тут скоріше дочка звідси. Це ми від цієї сім'ї робили прививочку. Ось так, друзі, ізоляція. Кажу, що сім'я просідає в ізоляції. Я не бачу ніякого такого просіву. Може, десь в чомусь і просіла вона, ця сім'я. Ну, вона вже, ця сім'я дала більше 30 рамок меду отаких. Більше 30 рамок. І хай вона собі просідає. Зараз я її випустю. Я думаю, за місяць вона набере силу в зиму, але я її цю ізолювати не буду, вона піде природньо. Я лише попробую пару сімей. Одну сім'ю попробую, у мене є ізолятор хмари. В ізоляторі хмари попробую ізолювати. А дві чи три от таких ізоляторах. До речі, хто пробує ізолювати, мій товариш розказував і робив сам експерименти, що в ізоляторах тобто в ізоляторах Міленіна 20% за зиму гине маток. В таких майже ні одна. Звичайно, що люба не фізіологічно сильна матка, вона в ізоляторі загине. І я замітив, що деякі матки після ізолятора їх стали міняти. А більшість маток, яких я випускаю з ізолятора, я просто ще такого не бачив. Все просто забиваю все розплодом. Оце про це говориться, що про силу матки, коли вона виходить з ізолятора. Слаба матка почне там щось ковиряти, і бджоли її зразу будуть міняти. І ізолятор, якщо ізолювати часто, то ізолятор дозволить нам Мати на пасіці сильних, сильних маток, тоді будуть сильні бджоли і буде у нас достатньо меду. Добре, друзі, бажаю всім миру, здоров'я і отаких, хоча б таких медозборів і більше, хай у вас буде більше в 2-3 рази, чи в мене. Мені достатньо цього. Дякувати Богу, нам хватає, медку нам хватає. Все, до побачення.